Повномасштабне вторгнення повністю змінило світогляд українців та їхнє сприйняття раніше здавалося б буденних речей, в тому числі й у колективу нашого телеканалу. Нині основним завданням журналістів є боротьба на інформаційному фронті, де протистоїмо не лише ворогу явному, але й його поплічникам на території України. Після двадцять четвертого лютого ми працюємо, аби викривати колаборантів та їхній бізнес, який фінансує вбивства українців. Виявляється, адепти руского міра роками діяли у Львові і навіть не приховували своєї проросійської позиції. Проповідник руського міра. Хто у Львові пропагував дружбу з Кремлем навіть після анексії Криму та вторгнення на Донбас?
Займалися збором інформації, пропагандою російського цього руського міра.
Як проросійський бізнесмен продовжував торгівлю з окупантами аж до повномасштабного вторгнення?
Знову ж питання економічної безпеки країни.
Та чому місцева влада увесь цей час була прихильною до адепта руского міра? дві тисячі вісімнадцятий рік. Львівська обласна державна адміністрація приймає рішення виселити з орендованого приміщення російський культурний центр, який осів на вулиці Короленка ще в дев'яностих роках. Будівлю організація винаймала просто за смішну суму – п'ять гривень на місяць.
Це була оренда майна, і обласна рада прийняла рішення розірвати договір оренди, передати на іншу мету, тобто в абсолютно діючи в межах своїх повноважень. І знову ж таки питання, чому це, це треба було стільки з цим чекати, зволікати, а в центрі Львова тримати біля себе, ну, умовно кажучи, якийсь руський молебень.
Спроби російської общини оскаржити рішення влади через суд провалилися. Тож змушені були покинути приміщення. По собі залишили чимало мотлоху, зокрема вражаючу кількість антиукраїнської агітації, як то примірники газети «Русский вестник». Пропагандистські матеріали і досі розміщені на сайті ворожої общини. Зокрема, хвалебні оди Медведєву, виправдання анексії Криму і ціла серія ностальгічних публікацій про життя Львова в часи російської окупації.
Такої е, агітації, спрямованої проти України, в російських структурах в Львові було дуже багато. І це не одноразова якась акція. Ми займалися збором інформації, пропагандою російського цього руського міра і, по суті, готували цю війну нам.
Діяльність російської общини фінансував її ж голова та засновник Анатолій Бобришов, етнічний росіянин. До слова, цю організацію багато років курував колишній кадебіст Олександр Косторний, нині підозрюваний у держзраді за наведення російських ракет на Львівщину.
Бобришов утримував і скандальну газету, про що з гордістю розповідав російським журналістам. У статті про руських людей, які живуть в недружньому краї, Бобришов ще й обґрунтував свою проросійську позицію.
Як говорив імператор Олександр Третій, Росія має двох союзників – російська армія і флот. А у нас є єдина родина – Білорусь, Росія, Україна, яку розвалили і яку треба відновлювати. По суті, ми один народ, одна сім'я. І коли стає зовсім погано, то остання надія на сім'ю. Отже, порушену сім'ю треба відновлювати, включати голос крові.
Про це Бобришов заявив у дві тисячі чотирнадцятому, якраз напередодні анексії Криму. Виглядає, наче він готував плацдарм для окупантів. В минулому чоловік був помічником скандального нардепа від комуністів Олександра Голуба. А гроші на проросійську агітацію акумулював з Львівського хімічного заводу, який приватизував ще у дев'яностих роках. Нині підприємство й надалі належить Анатолію Бобришову та його доньці.
Я думаю, якщо чесно, бо він вже такий старший досить чоловік. Я думаю, там, скоріше всього, що все вирішує його дочка.
Угу.
Я вже наскільки бачу.
Йдеться про Крістіну Бобришову. Саме так, не Христина, а Крістіна – ім'я жінки в усіх офіційних документах.
Якщо в нас один з ключових заводів належить росіянину, як ви думаєте, це несе небезпеку для Львова, для України загалом? Я переконаний, що несе.
До слова, у дві тисячі сімнадцятому підприємство потрапило до чорного списку антимонопольного комітету. Львівський хімічний завод та фірма «Львівкисень», що також перебувала у власності Крістіни Бобришової, регулярно змагалися між собою в тендерах на закупівлю різних газів для львівських медзакладів. За змову на торгах їх оштрафували і позбавили можливості брати участь у держзакупівлях на три роки. Однак у дві тисячі двадцятому через суд сім'я оскаржила це рішення.
Змагальність на тендері відбувається насправді з однією метою, а переможець визначений наперед. В той час, коли багато українських підприємств не могли перемагати на цих тендерах, не могли створювати ринок кисню, була така гегемонія, були стабільні прибутки. І друге, будь-яка діяльність, яка пов'язана з псевдо-неурядовими громадськими організаціями, які мають російські спрямування, однозначно курується спецслужбами Російської Федерації.
Крім того, у розпал пандемії коронавірусу, коли медичний кисень рятував життя тисячам українців, завод Бобришових реалізовував свою продукцію за найвищими в Україні цінами.
Кілька областей е- заходу України е- брали кисень, споживали цей кисень, бракувало його, е- тому що ну, завод, скажімо, вже достатньо старий, зношене обладнання. Те, що це втягувало з щомісяця в лікарень мільйони, це я пам'ятаю, там, може там зараз не, до, не скажу чітку суму, але це мільйони щомісяця. Тому ми рахували, що навіть дороге е- генеруюче обладнання, нібито на перший погляд дороге, воно дуже швидко, скажімо так, буде навіть в фінансовому плані, я вже не говорю там про щось більше, буде окупно. Тому ну, це, це великі ціни, так скажу, це мільйони.
Нині більшість лікарень стали автономними, тож із часом відмовилися від співпраці.
Знову ж питання економічної безпеки країни, що не може бути представники чи пов'язані з агресором, представники в нас, ну, на нашій території взагалі, не тільки в Львові, а в, в Україні. Ось, тобто це питання. А якщо це підприємство, яке, як ми бачимо, в цьому випадку ще є монополіст по життю, скажімо так, забезпеченню, ну, от лікарні, та, для прикладу, ну, це зрозуміло, тут держава би мала зробити, напевно, такі однозначні і правильні кроки, щоб ці підприємства були націоналізовані.
Попри це, а також на тлі скандалів з російським культурним центром і тендерними махінаціями, міська влада виявилась прихильною до проросійського бізнесмена.
Голова так званої руської громади Львова. Він має тісні зв'язки, якісь там медалі від російської влади. Він відверто пропагує руський мір в Львові. І він відомий тим, що мер міста йому ще й вручив медаль.
Андрій Садовий пояснив, відзначив Анатолія Бобришова подякою за якісні результати його роботи.
Стосовно керівника підприємства Бобришова, це було звернення керівників підприємств Сихівського району. Він керівник цього підприємства тридцять років, тому я зобов'язаний реагувати на такі звернення. Я е, дякую людям за ту роботу, яку вони роблять в сьогоднішньому часі.
І це після кількох років українсько-російської війни та закликів Бобришова до братання з окупантами. Це нагородження відбувається у розпал російсько-української війни, яка на той момент вже триває чотири роки, та закликів Бобришова до братання з окупантами. А головне, що допоки український бізнес відмовлявся від торгово-економічних зв'язків з Росією та бойкотував ворожі товари, власники Львівського хімічного заводу продовжували співпрацю з агресором.
Москва, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. П'ять великих виробників технічних газів об'єднались у співтовариство «Ігма». До нього увійшли три російські та дві українські компанії – Дніпропетровський і Львівський хімічні заводи.
До дві тисячі чотирнадцятого року Росія була основним і торговельним партнером, і бізнес-партнером України. Тобто ці всі, так би мовити, наративи про братні народи і так далі, вони працювали. Плюс російський капітал досить активно інвестував в економіку України з тою простою метою, щоб мати українську економіку під контролем.
Тож не дивно, що у двохтисячних Бобришов відкрито експортує продукцію ел ха зе до Росії. Однак товариство «Ігма» продовжувало свою роботу навіть після нападу ер еф на Крим та схід України у дві тисячі чотирнадцятому. У складі учасників підприємства, втім, відбулися зміни, але стосувалися вони російських партнерів. Співвласником залишається «Ліндегаз Рус», філія міжнародної компанії на російському ринку. А згодом Дніпропетровський хімічний завод теж переходить до «Ліндегаз».
Лінде – це міжнародна компанія з центром в Німеччині. Вона працює на ринку, але вона має дочірню компанію Лінде Газ Рус, абсолютно з вами згідний. І, вочевидь, багато, до речі, не тільки там Лінде, багато інших міжнародних компаній теж до дві тисячі чотирнадцятого року розглядали Україну як частину ес ен ге. Перше, наприклад, що після дві тисячі чотирнадцятого року почали робити інші міжнародні компанії, вони почали, вони зрозуміли, що Україна – це не ес ен ге і зовсім не частина Росії. І тому вони почали виводити і перепідпорядковувати свої підрозділи.
Співтовариство «Ігма» проіснувало до дві тисячі шістнадцятого року. Співпрацю в наступні роки, на думку експертів, приховували. Адже після початку бойових дій на Донбасі сім'я Бобришових різко переорієнтувала свій бізнес на Молдову, що входить у перелік так званих сірих економічних зон. За нашою інформацією, з дві тисячі двадцятого і до початку повномасштабної війни хімічну продукцію підприємство постачало також до Білорусі. Тим часом у Львові з'явилися дистриб'юторські точки «Ліндегаз».
Чи співпрацюєте ви зараз з хімзаводом?
А яке то ваше, <laughs> при чому тут це саме журналістам такого то саме, отакі якісь цікаві питання? Для чого вам хімзавод?
Ну так, тому, тому чому?
Не дзвоніть мені з провокативним питанням. Які засновники хімзаводу? Звідки ви таку інформацію взяли? Лінде – це закордонна компанія. Як вона не може працювати за закордонним представником?
Це ж компанія Лінде, це є німецька компанія.
Експерти припускають, що саме через прокладку «Лінде Газ Україна» львівський хімзавод мав можливість вести бізнес з Росією.
Ну, я би цього не виключав. Тобто простежити якось, скажімо так, до двадцять четвертого лютого ніхто цим взагалі не переймався і не займався. Якщо, наприклад, там хотіли таким чином закамуфлювати, це робили.
До слова, сам Анатолій Бобришов не втомлювався просувати ідею торгово-економічних зв'язків з Росією.
Союз з Росією, за який ми постійно виступаємо, матиме для української економіки лише плюси. Як директор можу сказати, що якщо наш кисневий завод буде рятувати своєю продукцією підприємство Росії, то ця вигода для всіх сторін очевидна.
Зрештою, у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Садовий відзначив Бобришова за вклад у розвиток Львова, журналісти зафіксували вантажівку Львівського хімічного заводу у черзі на українсько-російському кордоні на митному пункті Гоптівка траси Харків-Білгород. Пара кілометрів і львівська хімічна продукція у Росії. На сайті ел ха зе жодних згадок про торгівлю з Росією, як і в інтернеті загалом. За кількадесят кілометрів від цього пропускного пункту ми віднайшли представництво «Лінде Газ Рус». Тож звернулися до Анатолія Бобришова, щоб з'ясувати, які саме бізнес-зв'язки у нього з Російською Федерацією.
Ми би хотіли поспілкуватися з вами про діяльність заводу.
Значить, якщо у вас є цікаве, ви цікавитесь, будь ласка, значить, приїдьте на завод, значить, я вас прийму і ми про все поговоримо.
Та вже на території заводу стало зрозуміло, що спілкуватися із журналістами на камеру власник підприємства не збирався.
Тобто до нас ніхто так і не вийде? Ні?
Немає ніяких вказівок.
Він вас готовий вислухати, тільки, я кажу, без оператора.
Ви можете зараз одна зайти до нього, просто...
Тож з'ясувати, чи розірвав дружні та бізнесові зв'язки з Росією Анатолій Бобришов, бодай після двадцять четвертого лютого, нашій знімальній групі так і не вдалося. У свою чергу експерти заявляють, що адептів руського міра треба позбавити можливості вести бізнес на території України.
Весь російський капітал великий, маленький, середній, будь-який, має бути під пильним оком правоохоронних органів. Взагалі треба з'ясувати, а як вони його здобули? Чи в законний спосіб вони його здобули? А якщо не в законний спосіб, то чому його не повернути назад В власність громади. Вони що, побудували цей завод? Ну, хімзавод побудував Бобришов.
Завершитись це, очевидно, мало би процедурою відчуження всього цього майна, яке набуте за ці роки агентурою російською, в тому числі бенефіціарам хімічного заводу, в інтересах держави України.
Дивно, що у Львові прихильники Росії нині почувають себе комфортніше, ніж будь-де в країні, адже галичани завжди були головним ворогом кремлівських ідей. Ба більше, ці люди не понесли жодного покарання за свою антиукраїнську діяльність. Роками ці люди збагачувались на нашій землі, вели бізнес з окупантами, а гроші спрямовували на просування ідей воз'єднання з агресором. Саме через таких, як Бобришов, який будував російський острівок на теренах України, ворог отримав казус беллі для нападу і прийшов їх визволяти. Це були змови. Настав час для нового викриття.